Бойові пташки для збереження життя. З Вінниці на фронт передали чергову партію FPV-дронів. 100 безпілотників отримали бійці 77-ї аеромобільної Наддніпрянської бригади ЗСУ. Військові кажуть, найчастіше використовують безпілотники під час штурмів.
Ці всі штуки допомагають все це зупинити ще на підступі. Тільки коли вони починають, хлопці одразу заряджають нормальними бурячками, і це все знищує піхоту і техніку. І ще на підступі зберігає життя всім іншим.
Ще 200 дронів отримали бійці 37-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ. Оборонці кажуть, іноді за добу використовують до 100 FPV. Ними знищують особовий склад, броне та мототехніку противника.
Це вже третій раз ми отримуємо і дуже вдячні за таку допомогу. Попередні рази був багі, отримували багі, невеличкий автомобіль отримували, ну і FPV, і дрони теж отримували.
Цю партію 10-дюймових FPV воїнам передала Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
І наша команда щиро вдячна, хлопці, вам за те, що ви кожен день робите. Ми з своєї сторони все робимо для того, щоб ви відчували нашу підтримку. Наша команда з першого дня повномасштабного вторгнення все робить для того, щоб хлопці на фронті і їхні родини відчували підтримку.
З допомогою цих безпілотників бійці виконуватимуть завдання на східному напрямку фронту, зокрема на Куп'янському. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.